Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях
Я Юля.
Я Карина. Меня зовут София.
Я Любов.
Меня зовут Юлия.
І почнемо ми з традиційної теми. Ваш улюблений предмет у школі. Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше? Юля.
Мій улюблений предмет англійська мова.
А чому?
Тому що в нас хороший вчитель і можна розмовляти на цій мові, яку ти вчиш.
А які оцінки у вас добрі?
8, 9, 10.
Добре. Каріна, а можете розказати, який предмет найменше улюблений?
Математику.
Чому?
Бо її важко рішати.
А коли-небудь отримували погані оцінки з математики?
Да.
Добре. Софія,
Так.
поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки.
Я була в шоці. Спочатку я не поняла, я подумала, що це прикол, але потім мені поставили її в журнал, і я почала плакати.
Люба, а ви коли-небудь отримували 12 балів?
Так.
А з якого предмету?
Ну, коли бувало з малювання і трудового.
Добре. Тепер Юля. На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчання?
На мою думку, треба вважати гарним предметом математику.
Навіщо дітям математика?
Ну, щоб діти могли поступити на якусь повчальну професію і розвивали.
А історія?
Ну, історія також важлива. Треба знати історію.
Добре. Юля Ковальчук. Ой, Цьомка. А чи багато у вас відмінників у класі?
У нас в класі троє відмінників.
А як їх звати?
Настя, Люба і Юля.
Добре. Тепер Каріна. А чи багато у вас дівчинок у класі?
Багато.
Добре. Тепер Софія хай буде. Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двоєчником?
Звісно, відмінником.
Чому?
Ну, тому що якщо там хтось буде двоєчником, то получиться, що він нікуди не поступить, з нього всі будуть глузувати. А якщо буде відмінником, то з нього будуть брати примір, в нього будуть просити списувати задачі або приклади.
Добре, Люба. А на вашу думку, кого вчителі люблять більше, відмінників або двоєчників?
Ну, на мою думку, вчителі повинні любити всіх дітей.
А чому ви так думаєте?
Ну, якщо вчитель буде любити тільки, наприклад, відмінників, то ну, який з нього вчитель буде?
Добре, тепер Юля Ковальчук. Скажіть, а вдома вас хвалять за гарні відмінки?
Ну так.
А за погані сварять?
Так.
Добре, давайте Каріна хай буде. Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
Получати ремнем або в угол.
А що гірше?
Ремень.
А отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
За контрольну роботу.
Добре. Давайте Юлія Цьомка. А ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відміну, чи це не має для вас значення?
Так.
А чому?
Не знаю.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами була Горбунова Надія на KidsWill TV. До зустрічі у наступних випусках.